В ніч на тринадцяте серпня росіяни атакували Україну двома балістичними ракетами «Іскандер-М» або ка ен двадцять три, а також було тридцять вісім ударних Б П Л А типу «Шахед» сто тридцять один і сто тридцять шість. тридцять ворожих дронів вдалося знищити нашим захисникам і захисницям. У повітряних силах повідомили, що в результаті протиповітряного бою мобільними вогневими групами сил оборони України, авіацією, зенітними ракетними підрозділами та засобами радіоелектронної боротьби збито тридцять ворожих Б П Л А у Миколаївській, Вінницькій, Сумській, Кіровоградській, Херсонській, Чернігівській, Дніпропетровській та Черкаській областях. Повідомляється, що ракети свої окупанти запускали із Воронезької області Російської Федерації, а дрони із районів російських міст Приморсько-Ахтарськ і, звісно, Курськ. Звідти регулярно окупанти запускають свої повітряні цілі по території нашої країни. Тим часом у Білому домі заявили, що військова співпраця Росії з ка ен де ер, а це саме їхніми ракетами, росіяни останнім часом атакують територію нашої країни, несе небезпеку така співпраця для країн Тихоокеанського регіону, а не лише для України. Про це заявив координатор зі стратегічних комунікацій Ради національної безпеки Білого дому Джон Кірбі. Він коментував застосування Росією, власне, оцього північно-корейського балістичного озброєння, тобто ракет для атак на Україну, зокрема останню атаку на Київську область, яка була здійснена, здійснена росіянами. Представник Білого дому на цьому фоні зазначив, що не може підтвердити, що тоді в Київській області запускалися саме північно-корейські ракети, але додав, що якщо це правда, це відповідає тому, що Путін хоче робити із північно-корейськими військовими можливостями. Ми говоримо, як він каже, про це вже досить давно. Путін у розпачі, він відчайдушно потребує допомоги і військового потенціалу. Він у розпачі звертається по допомогу до таких країн, як Іран і Північна Корея. І це небезпечно, очевидно, для народу України, для їхньої енергетичної інфраструктури, але це також небезпечно і для Тихоокеанського регіону. За його словами, розвиток оборонних відносин між Північною Кореєю і Російською Федерацією матиме наслідки для колективної безпеки і безпеки в Тихоокеанському регіоні загалом. І Кірбі каже, що я бачу, що ми маємо вжити кроків, щоб пом'якшити це, наскільки ми можемо. Тим часом, поки росіяни беруть допомогу в Ірану, в Північної Кореї, план гуманітарного реагування місії ООН становить три мільярди доларів на дві тисячі двадцять четвертий рік, і його профінансовано лише на тридцять відсотків. Про це повідомила координаторка системи ООН в Україні і координаторка з гуманітарних питань Деніс Браун, яка завершує свою дворічну місію. Каже, на жаль, що довше триває війна, то важче нам буде отримувати гуманітарне фінансування. Світ бачить дуже жахливі ситуації в Газі, в Судані, в Ємені, в Афганістані. Тому нам дедалі важче отримувати фінансування, тобто на українську війну, про неї саме йдеться.
На увазі. Наш план гуманітарного реагування – це підсумок усіх наших гуманітарних дій в Україні. Він становить три мільярди на дві тисячі доларів. три мільярди доларів на дві тисячі двадцять четвертий рік. І профінансований він лише на тридцять відсотків, тоді як минулого року, той самий час, він був профінансований на понад п'ятдесят відсотків. Це стає дедалі складніше, додала Деніс Браун. Вона наголосила, що намагалася завжди е, бути дуже чіткою в посланнях до донорів, адже війна не закінчилася, темпи її і потреби зростають, і не варто нормалізувати війну в Україні. Зазначила при цьому, що має бути спосіб, щоб міжнародна спільнота продовжувала підтримувати усі місця, де необхідна гуманітарна допомога, до тих пір, поки не буде е, знайдено якихось політичних, е, політичних рішень. Ну і зрештою е, шукають поки що цю допомогу. За допомогою плану підготовки до зими ООН план прагне охопити майже два мільйони осіб, один і вісім, якщо точно, і для цього потрібно близько п'ятсот мільйонів доларів. Але нагадаємо собі, що цей тримільярдний план на гуманітарну допомогу, він поки що втілений лише на тридцять відсотків. Тим часом наш президент збирав і проводив ставку Верховного головнокомандувача, на якій йому доповідали про наступальну операцію Збройних сил України в Курській області Російської Федерації. Найважливіше, за словами президента, це була доповідь головкома Олександра Сирського щодо наших оборонних дій на фронті і загалом щодо операції в Курській області. Вдячні всім солдатам і командирам за стійкість та рішучі дії. Серед іншого доручили міністру внутрішніх справ, іншим урядовцям ес бе у підготувати гуманітарний план для території проведення операції. На оприлюдненому відео головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський повідомив також, що українські військові продовжують проводити наступальну операцію на території Курської області Російської Федерації, і станом на цей момент під контролем України перебуває близько тисячі квадратних кілометрів території Російської Федерації. Ситуація, як каже Сирський, знаходиться під нашим контролем. Це перша офіційна заява української влади щодо наступу на Курщині Російської Федерації. Наш президент також заявив про те, що катастрофа Курська стала початком правління Володимира Путіна, а тепер Курськ став фіналом і катастрофою його війни. Я пропоную послухати про це більш детально від нашого президента.
двадцять чотири роки тому була катастрофа в Курську. Символічний початок його правління. А зараз видно, що є фіналом для нього. І теж Курськ. Катастрофа його війни. Так завжди буває з тими, хто зневажає людей та будь-які правила. Росія принесла війну іншим, тепер це повертається додому. Україна завжди хотіла лише миру, і ми обов'язково мир забезпечимо. Я дякую всім, хто нам допомагає. Слава усім, хто воює, хто працює заради України.
Ну, нагадаємо собі, що у серпні двотисячного року, тобто це було якраз вчора, дванадцятого числа, в серпні так от двотисячного року в Баренцевому морі під час навчань затонув російський атомний підводний човен, який називався «Курськ». Загинули всі, хто був на борту, це сто вісімнадцять людей. Катастрофа Курська сталася якраз через три місяці після того, як Путін вперше вступив на пост президента Російської Федерації і після чого став диктатором. І у вересні наступного місяця після цієї катастрофи Путін дав інтерв'ю американському журналісту Ларі Кінгу. І коли той запитав, що сталося з Курськом, Путін відповів, що вона утонула, і посміхнувся. Ну, вона, бо підводна лодка російською. І це, ця фраза стала таким собі символом його правління. Тоді вже говорили в тому числі і російські опозиціонери, що він не рахуватиметься з життям, йому байдуже, і так далі, і так далі, і так далі. Але наш президент говорить якраз про цю ситуацію і каже про те, що один Курськ став початком його правління, а інший стане його кінцем. Серед іншого, наш президент вчора зустрівся із делегацією Сенату Сполучених Штатів. Це був республіканець Ліндсі Грем і демократ Річард Блюменталь, які перебувають з візитом в Україні. Під час цієї зустрічі Зеленський розповів про ситуацію на фронті, потреби в зброї, зокрема і в системах протиповітряної оборони і ракет до них, а також про просування української формули миру. Під час зустрічі, як пишуть уже в Офісі президента, також обговорили подальшу підтримку в зміцненні, в зміцненні, точніше, обороноздатності нашої країни, посиленні економічної стійкості та відновленні справедливого миру для України. Окрему увагу приділяли євроатлантичній інтеграції нашої держави. І Грем, і Блюменталь неодноразово приїздили в Київ з початку повномасштабного вторгнення Росії і активно при цьому підтримують Україну. Цікаво, що під час цієї зустрічі е- сенатор-республіканець Ліндсі Грем назвав операцію України на Курщині блискучою і геніальною. Відповідно, він закликав надати для України все можливе озброєння для того, щоб виграти у війні, яку не можна програти. І на цьому фоні цікаво почали розгортатися інші події з тим, що в Бундестагу кажуть, що з наступом сил оборони на Курщині потрібно більше танків «Леопард два», а Державний департамент Сполучених Штатів повідомив про те, що на цей момент проводить переговори із Україною про дозвіл бити атакамсами по території Російської Федерації. Тому ми спостерігаємо за цією ситуацією далі, насправді, тому що вона розвивається достатньо цікаво і достатньо стрімкими темпами. На цьому фоні вчора якраз, от поки американська делегація перебувала з візитом в Україні, виконувач обов'язків губернатора Курської області Алексій Смірнов доповів російському диктатору Владимиру Путіну, що двадцять вісім населених пунктів області перебувають під контролем противника. Так званий, е, так званий тимчасово виконуючий обов'язки губернатора заявив, що обстановка в Курській області складна. Е, окрім оцих двадцяти восьми населених пунктів, е, Під контролем перебуває також дві тисячі людей. Тобто це та кількість населення, яка живе от в цих двадцяти восьми населених пунктах, за словами росіян, які перебувають під контролем України. Він також додав, що глибина проникнення українських військ дванадцять кілометрів, ширина сорок кілометрів, що уже насправді дуже різниця із осінт-аналітиками, із підтвердженими заявами, опублікованими на геолокаційних кадрах, точніше верифікованими з геолокаційних кадрів, тому що глибина проникнення становить станом на вчора від тридцяти до тридцяти п'яти кілометрів. Але із регіону виїхали та евакуювали сто двадцять одну тисячу осіб, ще сто вісімдесят тисяч осіб підлягають евакуації, за словами росіян. І коли е, от очільник області Курської озвучував цю статистику, Путін його перебив і попросив доповідати про інші речі, а це залишити силовикам. Сам же Путін збирав нараду щодо ситуації загалом в прикордонних з Україною регіонах і зажадав від свого Міністерства оборони, щоб воно видавило супротивника із Курської області. Це була цитата. Головна задача, як він каже, стоїть безумовно перед Міністерством оборони. Це видавити, вибити супротивника з наших територій і разом із прикордонною службою забезпечити надійне прикриття державного кордону. Путін також заявив, що Україна начебто намагається покращити свої переговори у майбутньому, саме тому влаштовує такі от провокації в Курській області. Щодо того, хто саме вибиватиме наші сили оборони з Курщини, то є новини і на цю тему також. Окрім того, що росіяни забирають з Харківського напрямку та з інших кількох напрямків своїх військовослужбовців, певні підрозділи і певні бригади. Центр національного спротиву повідомив про те, що росіяни та їхні поплічники на тимчасово окупованих територіях формують молодіжні загони, які мають відправити у Курську область Російської Федерації. Тобто це на додачу до тих, кого вони знімають із фронтів. Хоча цікавий момент, що міжнародна спільнота, міжнародна преса, перепрошую, зараз пише про те, що е, Київ не очікував, що росіяни знімуть занадто мало підрозділів з лінії, з лінії фронту і, відповідно, перекинуть їх на Курськ. Тому частково, напевно, росіяни намагаються перекрити нестачу людей, якими треба відбивати якось атаку на Курську область, і оцими молодіжними групами, які формують на тимчасово окупованих територіях. Але поки що про це так масштабно, відкрито невідомо. Про це повідомляє Центр національного спротиву більш детально, тобто вже якісь на відео, конкретні дії і заяви від наших військових, і головне, від нашого офіційного керівництва військово-політичного. Ми на них уже будемо чекати, щоб розбиратися в цій ситуації більш детальніше. Детальніше. Але, як пишуть в Це Ен Ес, це ще одна пропагандистська акція Кремля на тимчасово окупованих територіях. Тут створюють молодіжні загони, які мають вирушати на територію Курської області. Під об'єктиви відеокамер добровольців пакують в автобуси і відправляють як для нібито допомоги постраждалим курянам. Чим насправді вони там займатимуться, чи відбиттям, чи, можливо, демонстрацією якоїсь діяльності нібито гуманітарної допомоги для тих, хто постраждав, достеменно невідомо.
Але в спротиві зазначають, що місцевий колаборант і керівник регіональної організації «Молода Республіка» Сергій Добровольський розповідає, що тільки з тимчасово окупованих територій Донеччини на Росію планують відправити щонайменше сотню молодих людей. На тимчасово окупованих територіях окупанти проводять небагатолюдні мітинги, на яких бюджетники та російські гастролери на камеру імітували підтримку населенню Курської області. Ну і аналітики проекту Deep State оновили також карту, надавши інформацію. Це сьоме серпня операції українських військових у Курській області Російської Федерації. Я одразу зазначу, що аналітики Deep State публікують це дуже із запізненням будь-яку інформацію для того, щоб не нашкодити і, відповідно, не перешкоджати діяльності наших сил оборони у цьому районі. Тому конкретно зараз з'явилася свіжа інформація за другий день операції боїв за Курськ. Так от, сили оборони станом на другий день просунулися в Суджі і звільнили е, Гуєво, Гонраль, Гоголівку, Рубанщину, Нижній Клин і Миколаєво-Дар'єво. Оновлення, як вони також повідомляють, будуть із затримками. Деяка інформація може в кінцевому результаті різнитися зі свідченнями прямих учасників подій, але другого дня, як пишуть аналітики Deep State, сили оборони просунулися впритул до Корнєвого, зайняли Зелений Шлях і Миколаєво-Дар'єво. На той момент ворог перебував у Новоіванівці, Ольгівці та Крем'яному. Передові загони почали заходити в Суджу і закріплятися повноцінно в Гончарівці. Саму ж Суджу почали обходити з півночі і зазначимо, що з учора почали з'являтися відео наших військових, які перебувають вже в самому центрі Суджі, тобто е- в самому центрі цього міста. Ну і відповідно із відео, опублікованих нашими військовими, зрозуміло, що спротиву ніхто їм особливо не чинив. Є поодинокі лише трупи російських військових. Місто загалом вільне від людей, від військових, від російської міліції, від російських прикордонників чи силовиків, судячи з того, як проїжджає техніка, судячи з того, як проходять наші військові, росіяни позабирали всі свої силові структури, які могли би протидіяти, кудись подалі, відійшли на більш, можливо, укріплені рубежі. Там просто пустота, нікого немає. І що найцікавіше, що осінт-аналітики, ось ці конкретно кадри геолокаційні підтвердили, ці відео дійсно зняті у, це, у центрі Суджі.